Доброго дня, ми з вами знаходимося на території житлового будинку «Шоколад», де наразі ведеться активна робота по зведенню першої та другої секції. До вашої уваги перша секція, де майже перекритий перший поверх, а також паралельно ведеться кладка другої. І як ми бачимо, також йде кладка облицювальної цегли. Знаходимося на другому поверсі нашого житлового будинку, де ви зможете детально ознайомитися з процесом будівництва. Для ефективної та швидкої роботи на будівництві наразі ведуться монтажні роботи по спорядженню баштового крану для другої секції. Наразі знаходимося на свайному полі другої секції. На сьогоднішній день задано 65 свай. Так на сьогоднішній день виглядає загальний вигляд нашого будмайданчика. До наступних зустрічей!